Всім доброго дня! Хочу зняти відео по заміні корпуса ключа від Mazda п'ять. Ось такий оригінальний в мене ключ. Це в мене два оригінальних ключі, ще рідних. Цим я зараз користуюся, але він не працює. Ну, він чомусь тут тверді ці кнопки, я не розумію чого. Коротше, це зараз я довго просто розповідаю. Користуюся два, двома взагалі оригінальними. Це один оригінальний, я їм користуюся, відложим. Ось другий оригінальний, я його розбираю, але розбирається він в мене дуже погано. Ну, в принципі, я вже майже все розібрав. Чому погано розбирається? Тому що, давайте я на цьому покажу, тому що ось ця кришечка у мене чи відпадала, чи що, ось цей елемент, зараз я окреслю його. Ось звідси, ось так, дивіться, звідси, сюди. Ну, якось отак, я думаю, ви зрозуміли. Ось цей елемент відпадав, і я його просто суперклею сюди пролив, його склеїв суперклеєм, і цей суперклей в щілини по, позаливав, хоча я там його взагалі капелинку дав. І цей суперклей е, не дає мені можливість нормально роз, розібрати корпус. А в принципі цей корпус розбирається досить легко. Ось прийшов, просто вже в розобраному виді покажу новий корпус. Бачите, тут немає наріз, нарізків цих. Зараз поставлю я ось цей ключ, поміняю я ну, сам ключ, ось цей, цей мені не потрібен, поставлю оригінальний, ось він, зніму просто механізм, він має підходити. В принципі, все дуже просто. В інтернеті такий ключ новий. Ну, він геть так виглядав, ось як оцей, ідентично. Ось він просто розібраний. В інтернеті він коштував двісті п'ятдесят гривень і посилка ще плюс п'ятдесят гривень Укрпоштою. Я переправляв, щоб було дешевше. Почекав пару днів, звісно, але ключ від... приїхав, і зараз ми зберемо. Головне не зламати ось цей датчик, оцю сімечку. Ну, тут вона влаштована, вибачте, камеру я не можу нормально сфокусувати. Отут сімечка ця лежить, і її головне, щоб вона не тріснула. Головне дуже акуратно її якось виняти. Зараз спробую це зробити. Я вже фактично на дрібні частинки ключ, ну він вже, грубо кажучи, не знадобиться. І хочу достати ось цю сем-, сімечку, як е, в народі кажуть. Це саме і є цей, ну, датчик, чи як правильно сказати, ось він тут знаходиться, що завдяки йому е, автомобіль зв'язується із ключом. Так? Це як така противо, м, Противоугонна система. Підскажіть, як по-українськи, а може я правильно кажу, противоугонна, коротше, щоб автомобіль не, не вкрали, так? Ось цей датчик. Якщо я його зламаю, ну, він, не знаю, коштує, ну, не сильно великих, але чималких коштів десь, може, дві тисячі гривень, може десь так, може хтось знає, може сто доларів, не знаю. Ну, десь так приблизно. Головне його не зламати. Я вже все розтрощив, і це просто, ну, в інтернеті казали, що він там, а не сильно, він там сидить плотно, ну, сидить він тут плотненько, капець. Я вже з одної, з однієї сторони підібрався, хочу його якось підковернути, ну і тут в корпусі зашитий, ну не зашитий, заставлений просто. І... Так, ну з всіх сторін я підібрався до цього датчика, але він чомусь не виймається. З якихось то причин. Все мало бути зовсім по-іншому. Я вже підпилюю його, з всіх сторін добирався, але він не вилітає. Можливо, результат того, що я підклеював, і десь туди попав клей. Хоча слідів клею я не бачу, бачу з цієї сторони, що ось тут виблискує той клей. Але все може бути, що він попав і туди. Сподіваюсь, я його виймав взагалі і сподіваюсь, що він взагалі буде ще працювати. Дуже на це надіюся. Так, ну що ж, хороші новини. Вийшло в мене розібрати все. Вона відламалась от з корпусом. Я його просто я її підпиляв прямо із всіх сторін, і в кінці, коли вже, о, бачите, відійшла нарешті від корпусу. Вона була приклеєна максимально, хоча слідів, слідів клею того моменту я не бачу. Ну, немає тут слідів клею. І не видно, що вона була приклеєна. Просто вона сиділа, ну, максимально прям жорстко. Ще її навіть не роздивився. Так, коротше, сиділа вона максимально жорстко, якась вона такої дивної форми, якась трапеційна, я тут її пиляв з всіх сторін. Не зрозуміло, чи це вже окремо цей передатчик, чи він разом іде із пластмасою, якийсь такий, ну, не можу я відрізнити, де закінчується той корпус е, по ній, де починається цей передатчик. Але е, я надіюсь, що він ще працює. Поставлю новий корпус. Е, Так, і, і, і тут у нас залишилось ще посадити сімечку ось в це місце. Не знаю, чи буду я це знімати. Ось тут її місце. Так, як то показати. О, ось тут її місце цієї сімечки. Зараз побачу, як вона туди стане. І пересадити, ну, як ви бачите, цей без нарізів, цей нам не підходить ключ, викладний, так би мовити, а от наш оригінальний новий корпус зробити. Нічого складного, ну побачимо, скільки в мене займеться часу. Так, ну ніби поставив я цей механізм правильно. Також дивіться, так, як його сфокусувати. Там пружинка стоїть всередині, дивіться, які пази падає. Ну, в принципі, якщо там розібратись, то нічого такого складного. Зараз побачу, чи правильно. І сімечку, як ви бачите, я теж засадив. От вона стала. Ще раз повторюсь, надіюсь, вона працює. І цей механізм ніби також я е- правильно, ніби вставив. Зараз побачимо. Так, з першого разу не вийшло, тому що ставлю я на місце, а, а ні, вийшло. Потрібно ж нажати кнопку. Нажимаю кнопку і він складується. Зафокусування. То ніби правильно. Нажимаю кнопку, складується і розкладується. Побачимо, як він буде працювати. Так, шкода, що не видно було моменту, коли я з'єднав ключ докупи. Ну, ніби тримається. Тут залишилось тільки накинути цю кришечку. Досвід накидання цієї кришечки у мене великий, тому що минулий ключ дуже часто розпадався. Цю кришечку я ставив разів сто, напевно, що. Ну, тут трішки в мене погано зараз вийде, бо вона ця така щільніша. Тим паче, мабуть, що... О, бачите, якось, в принципі, вийшло. Ну, ніби навіть світиться. Коли відкриваю машину, підсвічується. О, бачите. О, зря виключився. Навіть іде підсвітка. І ключ складається. Ну, не розкладається. А нажимаю на кнопку і ще не розроблений механізм. Але ніби зробив все правильно. Просто в корпус тут. О! Супер. Тепер треба йти перевірити, чи він працює. Ну, навіть кришка багажника підсвічується. Побачимо, що робить він. Піду до машини.
Ну що ж, момент істини. Давайте спробуємо, чи працює наш ключ. О, супер. Відкривається автомобіль. Все працює. Ну, чи закривається. Все, автомобіль відкривається, закривається. Зараз попробуємо, чи працює та сімечка, я так розумію, чи автомобіль заводиться. Автомобіль завівся, робить, все працює, все супер гуд. Семечка, ну, магнітик бачить ту семечку, за яку я переживав. Все супер. І так, підведемо підсумки. Підсумки дуже прості. Можна такий ключ самостійно, ну, поміняти. У мене був розбитий просто корпус. Я замовив корпус, самостійно його замінив, і корпус цей коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну, я вже казав, але ще раз скажу, двісті п'ятдесят корпус, доставка Укрпоштою з міста Києва коштувала п'ятдесят гривень. От і все. Тобто триста гривень і новий, новий ключ. Поставити, залишилось поставити тільки приклеїти е, значок Mazda. Дякую за увагу.